Привіт! Це рубрика «Тур по магазинах МебельОК».
І сьогодні ми в магазині за адресою проспект Миколи Бажана, двадцять чотири дріб один.
До речі, а ти знала, що це один з найперших шоурумів МебельОК у місті Києві?
Вау, клас! Ходімо подивимося, що тут є.
Це наша перша зала, і тут представлені найкращі моделі диванів.
У другій залі на вас чекають меблі, які допоможуть створити затишок у вашій спальні.
А тут ви можете індивідуально підібрати наповнення матрасу, який підійде саме вам.
Як на фото, так і вживу.
Кухня Еліт поєднує в собі стиль та функціональність. А також одразу на місці ти можеш обрати варіацію фасадів та стільниць.
Завітайте до нас!
Чекаємо вас у гості з понеділка по суботу з дев'ятої до шостої, а у неділю з десятої. Але краще заходити в обід.